Добрий вечір, шановні українські аграрії. Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде річ про диференціацію внесення міндобрива в рядок. Така цікава тема, комусь, можливо, зрозуміло, для чого це робиться, для комусь не зрозуміло. Що можу сказати? В цьому році ми внесли на площі 20 тисяч гектарів диференційовано мінеральне добрива в рядок. У нас в господарстві працювали на просапних культурах сівалки Вадерштат, і у цих сівалок є можливість диференціювати добрива в рядку. Так, ви багато може не зекономите, колеги, але наступного року кожен кілограм мінеральних добрив буде вартувати на ціну золота. І хто буде ефективніший серед нас, так, то більший шанс отримати якіснішу економіку і мати більше добрив там, де вам потрібно. В нашому господарстві ми працюємо по цих картах NDVI. Узагальнених за 7 років на платформі FieldView. Ми працюємо по 4 зонах, колеги. І в ці зони, в залежності від продуктивності зони, ну, я запланував, і на кожну зону в мене була різна кількість мінеральних добрив. Тобто на більшу зону я давав більше, на меншу менше. Моя логіка така, тобто, що хороша зона, продуктивна зона, вона і буде продуктивна по життю, розумієте? Це як, не знаю, там великі кремезні люди і такі, як я, так? Це різна фізіологія. Ми розуміємо, що я не буду ніколи там з висотою понад 2 метри, так? Ми розуміємо, що продуктивність кожної ділянки поля різна, органічної речовини, тобто гумусу, різна кількість. І ми розуміємо, що необхідно в ідеалі, якщо у вас все складається, в хорошу зону давати більше добрив, в меншу зону або там гіршу зону менше добрив. Таким чином ми диференціювали НПК в рядок за допомогою сівалки Вадерштат. Одночасно ми диференціювали як мінеральні добрива, так і насіння на площі понад 20 тисяч гектарів, колеги. Я якби з чистою совістю, тому що хтось каже брехня, брехня, але у мене є карти, які зроблені, які відпрацювали, там в GDG-Link все працює, якби все показано. Що я можу сказати? Це не завжди, що у вас буде економія мінеральних добрив. Але у більшості випадків на кожному полі буде якісь 3, 5, 10 кг на гектар у вас економії, в залежності від того, яку ви заб'єте максимальну норму. Тому що на хорошу зону, наприклад, я там давав 70-80 кг, НПК, а на менші зони я там давав 40-45 кг в рядок, розумієте? Тобто за допомогою цієї диференціації ми оптимізовували витрати. Тобто тих там 10, 20, 30 кг на гектар в рядок. А ви розумієте, що в рядок це є ефективніше там в 2-4 рази, чим розкидання мінеральних добрив. Тобто таким чином я намагався ті обмежені ресурси, які в нас були навесні, внести якісно по зонах продуктивності, колеги. Тобто, якщо ви хочете наступного року бути більш ефективним, починайте вже зараз. Думайте, як ви можете, як на мене, диференціювати добрива в рядку. Не просто сипати по 120 кг, по 100 кг. Знали власники, що ми це все беремо від Бога, так, від думки, а чого не 100, а так хай 150, а 200 кг. А ви, колеги, знаєте, що зараз круте, класне, саме знаєте, сам водорозчинне, саме круте добриво, яке зараз на ринку є в рядок. От мені запропонували вчора. Воно коштує 1500 доларів там з ПДВ в нашому господарстві, коли 1500 доларів, 100 кілограм виходить 150 доларів вам в рядок. Це 6 тисяч раз і в рядок на 100 кілограм. А за допомогою диференціації ви можете десь дати 120, можете 150 десь дати в рядок, а десь дасте і 50, якщо ви знаєте, що там пісок або там взагалі земля така, яка ніколи не дає там великого результату по різним причинам. Тобто, оце такий маленький лайфхак, але він приносить дійсно економію в ресурсах. Тобто ви будете більш ефективніші. Карти NDVI ви в FieldView возьмете, там за 7 років зробите сівозміну, проблема буде у вас тільки з залізом. Тобто ваша сівалка повинна мати можливість робити диференціацію по зонах продуктивності. Для цього є купа компаній, які можуть за півроку вам доробити. І ви будете більш ефективні, зможете зекономити, зможете не витратити аби як все в середньому. Так, ліпше в середньому бахнуть 150 на ці всі поля і вносите там. То вже ваші питання. Але якщо ви хочете бути більш ефективним, йти в точне землеробство, такий маленький лайфхак, але він дійсно робочий, колеги. В цьому році попробував, працює. Механізатори, в принципі, ну, якби вже розібралися, що на картах, що треба вибрати карту диференціації посіву і карту диференціації мінеральних добрив. Так, були проблеми з механізаторами, що деякі розуміли, деякі не зрозуміли. Ну, як завжди, клас механізатора завжди визначальний, колеги, тут. Одні схватують дуже швидко, другим треба довго пояснювати, а третім не поясниш ніколи. Так що будьте ефективним в наступному році. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, коментуйте. Дякую за увагу. Слава Україні, колеги!